На Волині діти зібрали подарунки для ровесників із Донеччини. У поліції провели благодійну акцію «Єднаємо кордони. Діти України – дітям України». Діти загиблих поліцейських, малеча, яка перебуває у складних життєвих обставинах, та діти-сироти принесли малюнки, сувеніри, солодощі, книжки, іграшки та листи – усе, щоб підтримати ровесників із Донецької області.
То сьогодні цих наших 10 дітей готують подарунки для 10 дітей з міста Краматорська і з міста Слов'янська.
Привіт, друже! Пише до тебе Ліза. Я знаю, що ти зараз знаходишся в дуже складних умовах. Твоє дитинство проходить у важкий час, але я надіюся, що скоро настане перемога. Тримайся, друже. Навіть у найтемніші часи є промінчик надії.
Особливо щемливим стало спілкування діток онлайн, попри постійні тривоги. Донеччани теж підготували подарунки для волинян. Цей взаємний обмін став символом довіри та єдності. Ці коробки подолали сотні кілометрів, щоб передати найважливіше – у ці складні часи українські діти тримаються разом.
Ти маленький герой, тримайся, друже, скоро настане перемога, і ти зможеш повернутися до своєї школи та до улюблених занять. Твій друг Лук'ян.
І наостанок печиво, яке ти зможеш розмалювати до Різдва. І коли ти будеш це робити, згадай про мене. От і познайомились. Щиро зичу, щоб усі твої мрії обов'язково збулися. Удачі тобі!